Дорогі брати і сестри, вітаємо вас сьогодні, в суботу, сьогоднішній прекрасний день. І сьогодні наша хвилинка здоров'я має цікаву, актуальну і важливу тему. Має назву «Як зберегти пам'ять». Це важливо. Це важливо. І в повторенні закону, 8 розділі, 2 вірші. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею». От ви чули колись такий вираз «зовсім не пам'ятаю». От зовсім нічого не пам'ятаю. Ось забув. Чули колись таке? Чули. Так іноді говорять люди вже старші і навіть ті, хто ще молодий. Можливо, і вам довелося пройти через таке, коли ви зайшли в кімнату в своєму будинку і ви забули про що ви зайшли. Я думаю, у багатьох з нас таке було. Ми можемо забути імена, дрібні обов'язки і місця, де лежать домашні речі. Кожна людина має величезний потенціал пам'яті, який вкладається в її мозок від народження. Однак від двох основних правил залежить, чи буде наша пам'ять гарна. Це перше правило. Наскільки дбайливо ми ставимося до свого мозку і чи розвиваємо закладений потенціал пам'яті. Дбайливе ставлення до мозку включає достатній сон. Під час сну наш мозок синтезує та накопичує нейромедіатори, що передають імпульси між нервовими клітинами протягом дня. Вони забезпечують його повноцінну роботу, зокрема і чудову пам'ять. У темний час доби відбувається повне відновлення клітин мозку і поповнення їх енергією. Без нормального сну та при постійній перевтомі пам'ять, як і інші функції мозку, починають страждати. Наступною умовою є повноцінна фізична активність упродовж дня. Мозок вимагає достатню кількість кисню. Він споживає понад 20% кисню з усієї крові, що циркулює в організму. Під час фізичних навантажень мозок інтенсивніше наповнюється кров'ю та, відповідно, киснем. Особливо це важливо пам'ятати людям, професія яких пов'язана з розумовим навантаженням та сидячим способом життя. Ще академік Павлов довів, що зміна діяльності протягом дня сприятливо позначається на роботі нервової системи.
При цьому знімається нервова напруга, що виникає під час інтенсивної розумової діяльності. Мозок під час фізичної активності має можливість відпочити, тому півгодинна прогулянка двічі на день, безперечно, принесе вам користь. Також харчування має бути повноцінним та збалансованим. Однак часто пам'ять знижується через атеросклероз судин головного мозку. До нього призводить їжа з високим вмістом жирів тваринного походження. Хоч нервові клітини насичені жиром, але для своєї роботи вони використовують жирні кислоти омега-3. Деякі дослідники вважають, що кислоти омега-3 покращують розумові можливості та здатність до навчання в дітей. Тому такі продукти, як горіхи, бобові, насіння, льон та лляна олія, важливо включати до раціону харчування. Мозку потрібна велика кількість енергії, яку ми можемо отримати завдяки вживанню різноманітних зернових. У них містяться вітаміни групи В, необхідні для нормального проходження нервових імпульсів та утворення оболонки навколо нервових волокон, яка називається мієлін. Проте слід пам'ятати, що не можна зловживати цукром, адже для його засвоєння витрачається велика кількість вітамінів цієї групи. Деякі дослідження показують, що надлишок цукру знижує здатність до навчання в дітей шкільного віку, так що батькам, діти, яких вчаться, треба про це пам'ятати, також і студентам. Аби зберегти і покращити пам'ять, її необхідно тренувати та розвивати. Для цього щодня потрібно старатися запам'ятовувати кілька слів чи речень. Це можуть бути біблійні вірші, поезія чи слова іноземної мови. Необхідно присвячувати час читанню, і потім своїми словами можна розказати про те, що прочитав своїй родині чи друзям. Якщо це регулярно, ви побачите, як пам'ять почне поступово поліпшуватися. Існують також певні захворювання, які можуть бути причиною зниження пам'яті. Це порушення мозкового кровообігу, перенесений інсульт, тривалий стрес, депресія. Можливо, з віком наша пам'ять буде не така сприйнятлива, як у молодості, але не треба сильно засмучуватися. Головне – пам'ятати шлях, яким Господь нас вів, не забувати про те, що Він робив для нас, як зберігав, підтримував і дбав. Для цього нам потрібно робити записи про минуле, відзначати знаменні події та откровення, отримані через Біблію. Щось подібне зробив Яків. Одного разу, коли Яків пішов з дому, побоюючись помсти брата і відчуваючи докори сумління, самотність і страх, Він заснув вночі в постелі і побачив сон, у якому Бог пообіцяв своє заступництво й охорону. Патріарх вирішив зберегти пам'ять про це місце й особливу подію. І встав Яків рано вранці і взяв каменя, що поклав був собі в голови, і поставив його за пам'ятник. Буття, 28 розділ, 18 вірш. Минуть роки, але якщо в нашій пам'яті зберігатиметься весь шлях, яким Бог нас вів, це допоможе нам зберігати віру і дійти до славного кінця. Так що бажаємо вам здоров'я і щоб ми піклувалися про свою пам'ять. Амінь.